Хто хліб різати буде? Бо як знов я, то половину з'їм дорогою. Люди, не спішіть. Хай стіл буде як життя, не просто повний, а з душею. Дорогий наш іменинник, хай щастя тебе гріє, навіть коли батареї холодні. Вітаю іменинника і бажаю, щоб твій сімейний лікар тебе бачив лише в чергі до горілчаного магазину. Дорогий наш іменинник, бажаю, хай стіл завжди буде щедрий, а ранок де добрий. Дорогий наш іменинник, бажаю, щоб тебе любили всі, навіть податкова. Любий наш іменинник, хай доля тобі сипле тільки радість, як моя баба цукор у компот. Дорогий наш іменинник, бажаю, п'ю за твоє щастя, Вале, щоб воно тебе не боялося, а переслідувало щодня. Дорогий іменинник, вітаю тебе і п'ю за те, щоб у тебе завжди було що пити, кому налити і за що. Дорогий наш іменинник, бажаю, щоб у хаті було світло, в душі тепло, а в пляшці ще трошки. Дорогий наш іменинник, бажаю, щоб твоє серце билося від любові, а не від тиску. Вітаю тебе з днем народження і бажаю, хай щастя тебе любить. Дорога компанія, бажаю нам, щоб ми жили весело, помирали пізно, а старіли тільки на фото.
А давайте вип'ємо за нас.
Бо з такими людьми навіть понеділок свято. Як добре, що ми зібралися. Та вип'ємо за здоров'я, бо без нього самогон то вже просто хімія.
Хочу випити за те,
Щоб завтра було не соромно, а якщо буде, то щоб хоч весело згадувалось. Друзі, давайте вип'ємо за те, щоб ми жили як гуси в ставку. Сито, шумно і в компанії. Ну, за русалок. Знаєте, а я п'ю за компанію, бо без вас я би просто пив, а так, святкую. Вельми поважне панство, п'ю за нашу дружбу, бо без неї і самогон кислий.
Дорога компанія, а я вип'ю за те, щоб завжди комора повна була і душа сміялась. Дорога компанія, давайте вип'ємо за роки, що навчили нас цінувати не час, а людей.
Поруч.
Дорога компанія, давайте вип'ємо за друзів, з якими можна мовчати, пити і все розуміти. П'ю за кожного, хто поставить лайк цьому відео. Друзі, а я хочу випити.
За бабу.
Бо вона мене сварить, але без неї я вже спився. А я третю вип'ю за любов, бо саме вона робить чоловіка дурним, а жінку щасливою. Мила наша красуня, бажаю, щоб щастя не шукало тебе, а жило поруч, на постійній прописці. Давайте вип'ємо, бо без них життя як борщ без солі.
За жінок.
Хочу кожній жінці побажати. Будь як весна, тепла, квітуча і непередбачувана. Шановна іменинниця, сьогодні я хочу тобі побажати, щоб голова боліла тільки від сміху. Дорогі мої, а давайте вип'ємо, хай кожна любов пахне не драмою, а смачними пирогами. Честь твого свята хочу побажати, хай тебе люблять так, як дід любить свій самогон. Любя господиня, щоб тебе любили не словами, а щодня.
Бажаю.
Давайте піднесемо чарку за те, щоб у серці була любов, а в чарці натхнення. Дорогий друже, хай удача ловить тебе за комір і не відпускає. Друже, бажаю, хай життя твоє буде, як добрий самогон, чисте, міцне і без похмілля. Запам'ятай, друже, найцінніше це не те, що в чарці, а тіхню поруч із нею. То вип'ємо за нас. Дорогий друже, бажаю, хай до тебе гроші липнуть, як комарі на світло. Дорогий друже, п'ю за те, щоб було кого тобі обіймати і кому наливати. Дорогий друже, щоб ти жив до ста, але не сам, бо з ким тоді пити? Шановний друже, щоб дружина твоя сварилась тільки для профілактики, а не з практики. Дорогий друже, будь здоровий, веселий і трошки щасливіший, чим вчора. Бажаю, друже, хай буде здоров'я, гроші і трохи глузду, бо це ніколи не завадить.
Ну що, діду, згадаєш молодість?
Дорогий ювіляре, бажаю тобі, хай кожна зморшка буде не від журби, а від сміху. Я тобі скажу, але коротко, будь щасливий. Хай кожен новий рік додає щастя, а не сантиметри в поясі. Ювіляре, багато гарного вже сказали, я лиш хочу додати. Хай час іде, а ти не здавайся. Ювіляре, скажу коротко, будь добрий, але з зубам, бо часи такі, що кусають. Дорогий ювіляре, живи так, щоб сусіди заздрили, а родина пишались. Дорогий імениннику, хай доля сипле щастя, як жнива зерно. Шановний, хай Бог дає сил жити, а серце бажання радіти.
Come, my friend.
Дорога рідня, за те, щоб у кожного було своє щастя, своє і трошки спільного самогону. Я хочу випити за сім'ю, де люблять не за ідеалізм, а попри характер. Ось що я подумав. Поки ми разом, і хата тепла, і душа не самотня. За родину. Давайте вип'ємо за те, щоб у нас усе було і ми всі були разом. Шановна родино, хай Бог береже вас від хвороб і дурних думок. Шановні, давайте вип'ємо за те, щоб ми збиралися не тільки на свята. Дорога родино, хай наші діти ростуть добрим, а ми були мудрими. Дорогі, хай наш дім пахне борщем, а не проблемами. Дорогі мої, хай у домі буде радість і спокій, навіть коли за вікном буря.